Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Уявіть собі, дорогі мої глядачі, коли приїхали перші наші поселенці-українці на чужину, в канадські прерії, в ці всі степи, не було так, як є зараз. Не було так, як все розчищено, гарно, просто приходь, бери землю, будуй, давали матеріали. Не було нічого. Це був просто, розумієте, це була така дичина і така дира, що все було в лісах, все треба було обчищувати. Наші люди мучилися. Багато наших українців навіть на самих початках захворіли, помирали. Їхні діти потім це все закінчували. Багато людей бідувало справді, і вони мусили все це прочистити тепер для канадських фермерів, які користуються і годують вже канадців, і індусів, китайців, ну всіх повністю годує Канада, можна сказати, з канадських степів. Але наша історія, українська історія дуже велика і могутня. І мені дуже прикро, що, знаєте, що церкви є, багато є, і, і всі ці люди, які є на цвинтарах. Ми сьогодні, до речі, походимо, я вам покажу цвинтар, я вам покажу церкву. Тому дивіться це відео до кінця, тому що це дуже цікаво, і ставте вподобайки таким відео, тому що це розвиває українську історію. І розумієте, мені, мені прикро, що немає цих більше селищ, що наші українці, які колись тут жили, їхні всі хати вже занедбані, закинуті, вже взагалі їх деякі не існують і перетворили просто їхні поселення, селища в поля просто для фермерів. І це, це прикро, але добре, що хоч є якийсь кусочок історії. І ми зараз знаходимося в Киселев, Альберта, і тут багато було таке селище, українці жили, і тут Іван Многолітній був дуже знаменитий такий наш е, е, будівельник церков. Він збудував в цьому регіоні, взагалі в Канаді, більше ніж двадцять різних церков. Він вважався дуже великим майстром. Він знав все, що потрібно робити для того, щоб дійсно почуватися І створювати прекрасні феноменальні церкви. І сьогодні ви побачите одну з тих церков, які він збудував. Ця церква була збудована в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і Іван Многолітній помер в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Але він за собою залишив дуже велику історію, яка, на жаль, помаленьку-помаленьку покидає нас. Але я маю таку можливість показати це тисячам людям. Ви собі просто уявіть, що тепер Іван Многолітній, який би він був щасливий, що я зараз є тут і що я вам це все покажу, і ви в Україні побачите, які наші люди, які покинули нашу улюблену Україну із-за того, що на нас постійно нападали і знищували нашу землю, будували тут в Канаді свої поселення. Тому давайте походимо по цвинтару, давайте разом вшануємо всіх цих людей, які тут спочивають з миром, і просто піднімемо нашу українську історію. Дивіться, бачите, тут Данилюк спочиває, ще Данилюк, ціла сім'я Данилюків, потім Паленюк. Всі такі, знаєте, українські прізвища. тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року е, народження і сімдесят третього вже е, помер. Потім Пали-, Паланюк знову, знову Данилюк, Складан. Потім, хто тут ще є? Ну тут всі, бачите, Данилюки. Йдемо подивимося трошки сюди. Тут спочиває Анастасія Бондарик, Василь Бондарик, Тодорович, Остапович. Ну, друзі, бачите, скільки наших людей і цих цвинтарів тут в Альберті взагалі просто велика кількість. Тут страшна кількість наших людей. Колись сюди іммігрували, і тепер, можна сказати, ця теперішня хвиля також дуже масивна і велика. Тут Бабич, Дмитро Бабич. Ця теперішня хвиля є дуже вес-, велика, така, як колись вона була. І це дуже прикро, це шкода, що стільки наших людей покри-, покидають наші рідні краї. Еванюк Іван, потім дивіться, Лазаренко, Скорейко, бачите, Марія Савка, Грушак, Маслюк, Скрепник. Ви, друзі, просто не можете собі уявити, скільки тут багато наших імен. Я навіть не можу просто Остапович, е, Маковай, Зуківський, Войчук, Танасчук, Остапович знов. Потім там далі є, е, хто там ще далі є? Паламарчук, Скорейко, Страйчук. Друзі, тут багато наших є. Це історія наших українців, які важко працювали і мусили покинути, на жаль, свій край. Ходімо, друзі, ще запитаємо мого дідуся за його враження в загальному про цю таку історію наших українців. Діду, прошу, естафету передаю тобі.
Шановне товариство, шановне панство, я знову до вас вийшов в ефір. Я зараз зі своїм внуком Марчиком на кладовищі біля церкви, не знаю, то в степах нема канадських, не знаю, яка, то, яка у кого підпорядкування церква, не знаю, тут не написано. Ну, я на, на цвинтарі, то різні є похоронені на цвинтарі і таке. Ну, цвинтар такий, ну, впорядкований, чисто на цвинтарі. Гарно, ну, могил дуже багато закинутих могил є, ніхто не ходить. І тут так, не ста, тут є ті старі пам'ятники, які привезли, е, ще видно ті з України, а є вже нові. Ну, нема таких, як у нас ставлять, як особняки. То скромно. Ну, але, знаєте, на цвинтарі гнітюче враження таке. Я, знаєте, так, так би якось хотілося, щоб то було веселіше, як ну, на цвинтарі не може бути веселіше. Але ми були коли цвинтарі, ми були коли церкви. Ну, церква та ніби нічого. І саме головне, ви знаєте, хочу вам наголосити, коли кожної церкви, у нас теж зараз починають так, туалети є, бо то перша необхідність для людей. І тут так порядно, так чисто в туалетах. І папір є, і, і до рук якась хімія є, щоб ти собі помив руки там. І ну, ну, мені то дуже сподобалось. Так що е, ми ще, якщо будемо їхати до Едмонта, ще вступимо, подивимось, ще, я ще маю бажання поспілкуватися е, з фермерами, може українськими, може ні, поговорити з ними. А зараз до зустрічі.
Простори Канади справді дуже дикі. В просторах Канади це така далека така глуш, глибина, де я зараз ходжу. Але колись тут наші е, українці, наші перші українські іммігранти, які проклали цю дорогу, і в тому числі і мені, і моїм батькам, і тепер е, вам, новим іммігрантам.
Починали своє життя на чужині, і їм було дуже навіть і дуже складно, бо на той час ще навіть не було ніякого зв'язку з нашою прекрасною Україною, з їхніми родичами. І так багато наших людей, які покидали Україну, так і ніколи і не бачили, і не знали, як там їхні родичі деякі, чи вони живі, чи друзі, як їхня доля склалася. Це дуже така складна, знаєте, доля наших людей, наших українців. Але я надіюся, що цей відеоролик вийшов вам цікавий, він вам сподобався. Ви побачили ще одне таке місцину таку цікаву в Канаді і історію наших українців. Тому ще раз дякую, якщо ви ще досі тут, і бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.